Поговоримо про тактику росіян, яку вони застосували, зокрема, і цієї ночі, з заступником генерального директора компанії з виробництва засобів РЕБ та колишнім офіцером повітряних сил Анатолій Храпчинський вже є з нами. Пане Анатолію, вітаємо. Дякуємо, що долучилися.
Вітаю.
Тож, пане Анатолію, що ми можемо сказати про особливості російських атак впродовж цього тижня і протягом минулої ночі, зокрема, як так стається, що ударні дрони долітають до тих регіонів, до яких дотепер не долітали і не зафіксовували там ні влучань, ні роботи ППО?
Ну, знов таки, Росія активно намагається навантажити нашу протиповітряну оборону за рахунок збільшення повітряних цілей. Тобто ми ж бачимо, що з кожним разом їх стає дедалі більше, і от в даному випадку за сьогоднішню нічну атаку було 623 повітряних цілі, які потрібно було детектувати, відслідкувати і запровадити дії проти них. Тобто ми вкотре стикаємося з збільшенням навантаження, і тому треба рухатися в напрямку збільшення систем, які допоможуть нам якісно детектувати, виявляти повітряні цілі, не просто бачити їх в повітряному просторі, а ще й додатково в режимі реального часу передавати і висоту прольоту цілі, і точну координату для засобів ураження. Це суттєво допоможе нашим силам оборони перехоплювати будь-яку повітряну ціль і відпрацьовувати вже з підходом розподіленого перехоплення, тобто за рахунок того, що, наприклад, там за можливості використовуємо мобільну вогневу групу, за можливості використовуємо інші засоби перехоплення. Знов таки зараз постає актуальним питанням щодо масштабування можливості щодо дронів-перехоплювачів, тому що це є надійним одним із елементів. Так, він не є гарантовано на 100%, що може закрити всі проблеми наші, але тим не менш це все одно ще додатковий елемент, який посилює наші спроможності. Тому, в принципі, тут треба казати про те, що ворог прощупує наш повітряний простір за рахунок такої кількості великої кількості засобів ураження, у нього вдається все-таки проривати нашу протиповітряну оборону.
Те, що цього тижня, зокрема, дрони вдень залітали, долітали до Львівщини, до тієї самої Чернівецької області. Чи це так само певна проба і тест з боку ворога системи протиповітряної оборони?
Безумовно, треба знов-таки, давайте пояснимо, що насправді, якщо ми кажемо про дрони, то це ціль, яка не є класичною для тих систем радіолокації або систем протиповітряної оборони, які розроблялись тривалий час у світі. Тому що навіть деякі західні системи, які нам передавались, вони є малоефективними проти таких повітряних цілей. Тому тут я би зауважив, що насправді за рахунок певних можливостей прольоту на малих висотах, де немає засобів радіолокації або звукової детекції, за рахунок малопомітності, малої швидкості або на деяких етапах навпаки прольотах на висоті понад 2000 метрів, що не дозволяє працювати мобільним вогневим групам, ворог проривається на західну частину країни. Тому тут я би сказав би, що в принципі головна мета, яка перед нами стоїть зараз, створення Якісної системи детекції, причому ця система детекції повинна покривати усю територію України. І я би тут звернув би увагу більше на засоби і вежі мобільного зв'язку, тому що це є вже розлога розкладена архітектура, яка дозволить нам, наприклад, імплементацію або пасивної, або пасивної радіолокації деяких елементів, які дозволять нам якісно виявляти повітряні цілі. Але для цього треба насправді не просто збільшити ті системи, які є у нас, а й розробити нові, більш сучасні під сучасні вимоги. І додатково вже можна тоді казати про збільшення, наприклад, засобів перехоплення. Знов таки, давайте зауважимо, чому з'явилася ініціатива щодо можливості доєднатися охочих до ДФТГ, тому що насправді не вистачає особового складу, не вистачає засобів перехоплення для того, щоб працювати для захисту повітряного простору. Всім ворог і використовує, тому що насправді будь-яка країна не спроможна захистити свій повітряний простір від такої кількості цілей. Якщо казати про країни Європи, про Балтії, давайте пригадаємо, що нещодавно в Литві впав Гербера, і тут вже тривалий час вони там в шоці, тому що не знають, як то сталося. Тому тут, в принципі, треба зрозуміти, що будь-яка країна не готова, але у нас є можливості деякі, які ми вже імплементували, і які треба масштабувати. Більше того, потрібно створювати більш сучасні нові елементи, які би дозволили нам протидіяти в подальшому від наступних загроз. Тому що ворог активно модернізує свої дрони, ворог активно шукає дирки в нашій протиповітряній оборони. Нам треба побудувати систему, яка б дозволила нам зробити логіку використання шахеда неефективною. Тобто ми кажемо про те, що куди би ворог не намагався би модернізувати або рухати свої розробки, він би стикався одразу ж з протидією. Тобто не дожинали ми його в якості протидії, а ми вже пропонували рішення, яке би працювало проти такої загрози. І тут нам в допомозі могла би якісно відпрацювати інженерна ставка з аналітичним департаментом, яка би прогнозувала будь-які дії з боку ворога. Тому що, наприклад, наступна дія з боку росіян у відповідь на наші дрони-перехоплювачі буде збільшення швидкості або маневр по висоті для того, щоб ухилитися від удару. Знов таки, це не буде різкий маневр, який ми бачили там на російських залах або орланах, тому що дельтовідність крила не дозволяє їм робити шахеду різкі маневри, але тим не менш все одно буде шукатися протидія. Знов таки, давайте пригадаємо, що більшість модернізацій, які відбуваються з шахедом, відбуваються за рахунок побутових елементів, тому що навіть той самий комп'ютер NVIDIA – це є побутовим комп'ютером, який доступний, так би мовити, в усіх мережах, і він не є військовим знаряддям. Тобто ми кажемо про відсутність там якогось криптографічного шифрування. Далі давайте зауважимо, що в шахеді практично вся проводка не екранована, тобто є інструменти протидії саме військового зразка, які повинні працювати в якості захисту. Настав той етап, коли ми повинні відійти від дронів з Аліекспреса і створювати вже насправді якісне озброєння, більш технологічне. Воно у нас і так технологічне, але не технологічне, я маю на увазі за рахунок елементної бази.
Для цього треба спілкуватися з нашими західними партнерами, які нам допомагають частково фінансово за рахунок заморожених російських коштів або за рахунок власних коштів. Але і потрібно створювати єдину стратегію розвитку ОПК, яка допоможе нам розподілити ресурси і все ж таки побудувати якісну систему захисту. Тому що, в принципі, Європа повинна бути зацікавлена в створенні такої цифрової парасольки, яка би закрила в подальшому, відтестувалась би в Україні, закрила би в подальшому навіть європейські міста.
Пане Анатолію, от власне у КМВА заявили про масштабний проєкт «Чисте небо», захист неба за допомогою дронів-перехоплювачів. На вашу думку, якою має бути така ініціатива, аби спрацювала вона ефективно?
Вкотре буду наголошувати про те, що немає ефективної і однієї зброї, яка ефективна від будь-яких загроз, тому що постає питання, що ми будемо робити з дронами, коли почнуться погані метеоумови. Тому тут треба зрозуміти, що насправді потрібно шукати рішення з ешелонованої системи виявлення і розподіленого перехоплення. До речі, зараз United 24 збирає кошти на автоматичні турелі зі штучним інтелектом. Тобто ми кажемо про те, що це вже частково автоматичне рішення. І тут важливо знов-таки пригадати, що нам потрібно шукати рішення автоматизоване з мінімальною залученням особового складу. А якщо особовий склад залучається, це не пілоти, а це оператори, які контролюють процес виконання бойової задачі тим чи іншим засобом. Тому що це допоможе нам збільшити наші можливості. На прикладі дронів, FPV-дронів, хотів би такий більш яскравий, на мій погляд, приклад, який можна пояснити, чому краще автоматизована і роботизована системи, тому що, наприклад, от Україна за останній час рванула наздоганяти Російську Федерацію щодо виробництва дронів на оптоволокні. Це стратегічна помилка. Чому? Тому що один дрон, один пілот, 20 хвилин виконання бойової задачі. Якщо ми кажемо про автоматизовані роботизовані системи, які можуть самостійно виконувати задачі, то тоді буде один пілот, 20 дронів і 20 хвилин. І уявляємо щільність вогня, яку ми можемо отримати. Тобто ми кажемо про те, що це як перейти з одиночних пострілів до автоматичного застосування, там, яка в автоматі вилітає велика черга. Тому нам треба шукати рішення саме з автоматизації. Якщо ми кажемо про дрони-перехоплювачі, то це повинен бути дрон, який вилітає в сектор, де знаходиться загроза, вишукує ту загрозу за допомогою знов таких тих же систем детекції, отримуючи точну координату, висоту цілі, для того, щоб ми могли перехоплювати не тільки в режимі погоні, а і зустрічним курсом, заходячи з боку. І є ще низка таких складних систем перехоплення, але вона більш ефективна, ніж просто погоня.
Пане Анатолію, дякуємо за роз'яснення, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами був Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії виробника засобів РЕБ та колишній офіцер повітряних сил.